Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами повторимо вивчене. Тому запрошую всіх на галявинку звуковичків до наших добрих знайомих. Що ж таке звуки? Звуки – це усе те, що ми чуємо. Дуже багато різноманітних звуків оточують нас в повсякденному житті. А зараз послухайте та спробуйте відгадати, що звучить. Так, це струмочок. А це дощик. Молодці. А це звук автомобіля, що їде. А це мукає корова. А це звук годинника. Молодці. А це співає пташка. Дітки, усі ці звуки, що ви почули, це немовні звуки. Ми не можемо точно відтворити їх на письмі, але є ще звуки людської мови. От я зараз вам розповідаю, і ви чуєте звуки. За допомогою звуків людської мови люди мають змогу виражати свої думки. І саме з мовних звуків складається мова спілкування. Хто пригадає, за допомогою чого ми розмовляємо? Правильно, це губи, зуби і язичок. А які ж бувають звуки? Так, голосні. Це ті, що утворюються лише голосом. Вимовляються легко, протяжно. І ми можемо їх проспівати. Нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. І на письмі вони схематично позначаються кружечком. Скільки голосних звуків є в українській мові? Правильно, 6. Давайте їх назвемо. А, О, У, И, Е, І. Молодці. Та окрім голосних, є ще приголосні звуки. При їх вимові повітрю треба подолати перешкоди, що влаштовують йому зубки, губки і язик. Ми їх не можемо проспівати.
А ще приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Тверді ми позначаємо однією рисочкою, а м'які, правильно, двома. А зараз давайте разом зі звуковичками пограємось в цікаву гру. У першому будиночку будуть жити голосні звуковички. У другому будуть жити тверді приголосні звуковички, а в останньому будуть жити м'які приголосні звуковички. Я буду називати звук. Ви будете позначати його фішкою і заселяти у потрібний будиночок. Спробуємо? А. Це голосний звуковичок. Б. Це приголосний твердий звуковичок. С. Це приголосний м'який звуковичок. О. Голосний. Молодці. М. Приголосний твердий. У. Голосний. Д. Приголосний м'який. Молодці. Коли звуки беруться за руки, вони утворюють слова. Схематично слова позначаємо рисочкою. Слова бувають короткі, це ті, які мають один склад. Пригадуємо, склад ми позначаємо схематично дужечкою. А бувають довгі слова, це ті, які мають два, три і більше складів. А ще склади бувають наголошеними, це ті, які вимовляються з посиленням голосу. На них вказує знак наголос, що позначається ось таким значком. Але пам'ятаємо, що наголос падає тільки на голосний звук. Ну ось і повторили. А зараз я пропоную вам виконати звуковий аналіз слова. Оскільки ви незабаром підете до школи, то пропоную розібрати слово, що найчастіше чується в шкільному житті. Це слово «урок». Отже, чітко звуки вимовляємо і фішечками позначаємо. Перший звук У. Так, голосний. Наступний Р. Приголосний, твердий. Далі О. Голосний. І останній К. Приголосний, твердий. Тепер слово поділимо на склади. Пригадаємо, як це робимо. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо.
Урок. Склади ми позначаємо дужечками. Перший склад У. Він складається з одного звука. Другий склад рок. Скажіть, яке це слово, довге чи коротке? Правильно, довге, бо має два склади. А тепер визначимо наголос у цьому слові. Давайте його погукаємо. Урок! Наголошений другий склад. Молодці, дітки. Скажіть, коли слова об'єднуються між собою за змістом, що вони утворюють? Правильно, речення. А що ми ставимо в кінці речення? Крапку. Речення можуть бути короткі, це ті, що мають два слова, і довгі, які мають три і більше слів. Давайте спробуємо скласти речення за картинкою. Що роблять діти? Діти прибирають на подвір'ї. А тепер спробуйте самостійно. Складіть речення за цією картинкою. Так, дівчинка поливає квіти. А тепер спробуйте скласти речення за цими картинками та схемами. Молодці! Дівчинка миє руки. Ви були дуже уважні та добре все запам'ятали. Я вам бажаю успіхів та до нових зустрічей!